Так от, я не пам'ятаю, представився я, точніше, привітався я зранку чи ні, але доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, друзі. Не знаю, коли випущу відос. Всім гарного, гарного просмотру. Заварити нам треба середній той, ту штуку з вихлопної, я забув, як вони називаються. Дира там огромна, щас фотка. От і... Ми на завод, де це течко. І сьогодні ми будемо копати. Лише під громосвод. Ось такий, ось такий і такий. Багер і жаба ззаді є. Той чек, що буде тут копати, звати Петько. Його називають Чоток, тому що він такий, типа, я щось підійшов до нього, він такий: «Слава Україна!» <laughs> Слава Україна! Ось так виглядає установка пасовини цієї для громосводу. От. Отак от вона там хапається, але... Хо, як його? Виробляють вони посудомоючні машини. Але якщо в мене зостанеться фотка, от вона, а якщо не буде, то йдіть нахуй. Процес підходить до кінця. Ось ще один раз посипати глиною. І потім піде щерка. Ну то да. Де я? Хто я? Що я? Як я? Будемо фютькати! Що це за гриб? Білий, йо? Уверсто. І фютькавка! Все, друзі, блядь, мене батько лишає тут.